Американські офтальмологи у Львові повертають зір українцям. На консультацію спеціалістів очікували понад сотня сімей з усієї країни, зокрема з прифронтових регіонів. Через патології обличчя дітям загрожує значне падіння зору. Так, досі вони і не змогли отримати допомогу. Про шанс для українських дітлахів жити повноцінно. Дивіться далі.
Якщо ви будете робити менше проходів, ці шви легше розсмоктуватимуться. Але чим більше проходів, тим довше шви вбудовуються і з більшою ймовірністю повільніше заживатимуть.
Прооперувати вісімнадцять дітей з вадами на обличчя за півтори доби повинні хірурги зі Сполучених Штатів спільно з українськими колегами. Пацієнти з усієї країни, зокрема з регіонів, наближених до зони бойових дій. На свою чергу в палаті чекає мама Юлія з Чернігова. Вона приїхала з чотирирічною донькою Анною, у неї з народження опущена одна з повік.
Вона приходить, задає питання, чому так, чому я така. Тому і це, звісно, це питання почало турбувати все більше.
Сім'я проходила обстеження в Києві і Одесі. Там лікарі погоджуються оперувати хіба лише з шести років. Однак у цій місії американські спеціалісти погодились виконати хірургічне втручання зараз.
Вірю в краще, звісно. Переживаю.
Птоз – так називається ця патологія, із якою тут більшість дітей. Візуально може здатися незначною, але те, що Анна носить окуляри, найімовірніше її наслідок.
Є птози, які заважають окові бачити, і може розвиватися амбліопія, ліниве око, і погіршуватися зір в подальшому, або взагалі не розвиватися. До втрати ні, але до погіршення зниження зору, функції зору до десяти відсотків, до п'яти відсотків. Зі ста це достатньо низький відсоток зору.
Падав зір і у чотирирічного Богдана. У хлопчика теж були понижені повіки. Бачити складно було й через те, що він постійно підіймав голову вгору. Напередодні йому провели операцію. Мама Оксана вже помічає зміни.
Після операції вже на, на наступну добу ми бачимо, що дитині стало краще, він вже може пройтись коридором і йому не потрібно закидати голову вгору, щоб побачити навколишній світ, як це було до того. Так що результат вже є. Загалом результат, е, в принципі, має бути добрий. Лікарі сказали, що гарно виглядає. Поки що все набрякле і таке недостовірне.
Оком не піднімає.
Вона не може розплющити око.
Yeah.
Я думаю, цей метод кращий для неї.
Який із них?
З проленом.
Пролен? Я десь так само вважаю.
Один з американських хірургів, який узяв участь у місії, Хорхе Корона, працює в Техасі. На початку повномасштабного вторгнення вирішив дистанційно навчати українських лікарів, які працюють із травмами війни.
Then about a year and a half ago, two years ago,
Десь півтора або два роки тому я отримав можливість приїхати і не пошкодував. Я був чотири рази, лікував травми війни цивільним і солдатам, а також дітям.
Хорхе Корона каже, ці місії, крім допомоги українцям під час війни, є й способом обміну досвідом.
so now we see two years later.
Минуло два роки. Ми бачимо, як ці лікарі, з якими ми почали працювати, стали набагато кращими, ніж були раніше, і надають своїм пацієнтам чудову допомогу навіть після того, як ми поїхали. Деякі з цих фахівців провели деякий час із нами в США, щоб більше вдосконалити свою підготовку та освіту.
Такі операції для дітей провели безоплатно. Крім малечі, у рамках місії рятували і зір військових, які зазнали травм війни. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.